Колись, коли я подорожувала по світу в одній з своїх поїздок, я війшла в просвітлене знання. Це вже було давно, по людському часу, звичайно. І я відчула, як всі релігії входять в моє серце. Боже, які янголи літають. Тому що я об'їздила дуже багато країн. І там така релігія, там така, там в то вірять, в то, в то, в то, в то, в то. Але коли ти віддаєшся Творцю через серце, всі релігії, все, що ти бачиш в цьому світі, все, що спустилось на землю в виді різних релігій, вірувань, коли ти пробуджуєшся, це все розчиняється в твоєму серці. Неможливі ніякі релігії, ніякі групи, <laughs> ніякі все, що від розуму, формування, релігійні, це все стає неможливим. Тому що в пробудженому серці розчиняються всі релігії, все стає єдиним. І ти от починаєш відчувати, як я. Будда в тебе всередині не як релігія, а частинка його Шива, Христос. Всі-всі-всі. Крішна, сонце, земля, все розчиняється в тобі. Тому що пробуджене серце – це єдність, світло. Майбутнє саме за такими боголюдьми, мої любі сонечки. Все більше людей будуть пробуджуватись. Дасть Бог, ви побачите, що зараз буде відбуватись на планеті. І ви вже, напевно, відчуваєте, хто почав пробуджуватись, змінюватись, хто готовий жити серцем, ви побачите, наскільки у вас будуть різні реальності. Ви вже це бачите, я знаю по моїх учнях. Ви це бачите і відчуваєте вже саме зараз. Ви живете ніби в різних реальностях, навіть знаходячись в одній країні, навіть знаходячись на одній планеті, навіть знаходячись деколи в одній квартирі. І ви живете в своєму, в своїй реальності, і вона зовсім інакша. І ця відстань буде збільшуватися між реальностями тих людей, які не переходять, які не готові жити серцем, і тих, які готові бути з Богом, в яких ці всі релігії розчиняться, вони піднімляться над всіма програмами. Все, що ми створили як людство з вами, так? Тому що ми не могли пояснити, наш розум не міг пояснити якихось вищих е, матерій. І ми просто придумували релігії. Ну, звичайно, там було багато кармічних причин, але ми зараз не про це. Я про те, що час єдиного серця, і ви побачите, що в майбутньому боголюди будуть жити серцем.